Негайно відступити з Бахмута, щоби не потрапити там в котел і щоби не марнотратити там ресурси. Таке от радять Збройним силам України американські експерти. Але інші американські експерти радять в Бахмуті лишитися і продовжувати перемелювати там російську армію вторгнення. І от які із порад слідувати, як тут має тепер вчинити український генштаб? На річницю російського вторгнення Джо Байден збирається оголосити Україні черговий пакет військової допомоги. І в ЗМІ вже просочилася інформація, що пакет той буде іще більш рекордним, аніж він був від Байдена нам на двадцять четверте серпня, коли зброї дали тоді одразу на три мільярди американських доларів. А тепер от припускають, може бути на усі десять мільярдів. Утім, це не точно. Українська Банкова продовжує мати контакти із російським Кремлем, але це точно не переговори про замирення, а лише, так би мовити, по нагальних питаннях, зокрема, про обмін полоненими. Та й контакти ті маємо не напряму, а через посередника, російського мільярдера Абрамовича. Про все вище згадане далі буде до вашої уваги тепер докладно. Мене звуть Артем Овдієнко. Радий вітати вас у «Проновинах» за триста п'ятдесят сьомий день Великої війни. Захищаючи Бахмут, українська армія марно тратить свій потенціал, який мала би натомість накопичувати для весняного наступу. Відповідно, українська армія мала би зараз від Бахмута відступити. Такі от поради, такі от побоювання лунають нині з вуст наших союзників. Пише про це видання «Вашингтон Пост» із посиланням на власні джерела серед американських високопосадовців. Про що йдеться? Що за поради такі, як нам на них реагувати? Давайте детально зараз розбиратися. Дивіться, Вашингтон Пост пише, що останніми місяцями війна в Україні перетворилася на позиційну, перетворилася на повільну м'ясорубку з артилерійськими дуелями. Ну і жодна зі сторін у такій от нинішній війні переваг, мовляв, на тепер немає. Утім, все може змінитися найближчим часом, коли і Росія піде в новий наступ, і Україна спробує перейти у контрнаступ. Водночас Вашингтон Пост наголошує, американські фахівці з оборонного планування, ті, які консультують Білий дім, вони вважають, що Україна робить зараз певну помилку у підготовці свого того весняного контрнаступу. Мовляв, Україна марно тратить в Бахмуті свої резерви, які мала би концентрувати в тилу саме для цих от подальших контрнаступальних дій. Американські ці експерти з оборонного планування, вони наголошують, стримуючи зараз російський тиск по усіх напрямках фронту, ну там, де російська армія тепер той тиск нам завдає, Україна, мовляв, розпилює свої ресурси. Ба більше, фактично Україна тепер слідує сценарію війни, нав'язаному російським генштабом. А значить, Зе Се У втрачає ініціативу, втрачає свій потенціал і не в змозі, як то кажуть, грати за своїми правилами.
І ще раз. Американські фахівці вважають, що коли зараз росіяни тиснуть на нас на все більших ділянках фронту, то росіяни в такий от спосіб зв'язують наші сили, примушуючи нас задіювати ті от резерви, які ми мали би берегти для контрнаступу. Відповідно, американські ці експерти, які консультують Білий дім, вони вважають це нашою помилкою. Тому вони вважають за доцільне порадити Збройним силам України з Бахмута зараз відступити і вирівняти там фронт. Ну, бо це також забере ризик потрапляння українських сил там у котел. Окремо зараз за бахмутський цей от потенційний котел зараз скажу буквально два слова. Дивіться, росіяни від самого початку війни, і особливо на її початку, повсякчас намагаються ті котли нам створювати. Ну, бо якби їм це вдалося, то це би не тільки знесилило нашу армію, але це б нас іще і точно деморалізувало. Як армію, так і суспільство. А ще ті от котли, якби росіянам вдалося їх реалізувати, вони би дали Кремлю вагомий ем, на нас важель тиску, щоб таки всадити Україну за стіл переговорів. Мовляв, вот давайте теперь говорить про ваших мальчиков, которых мы в плен в котле взяли. Но перед этим, будьте любезны, огонь и наступление свои прекратите. Я нагадаю, що саме це на тепер росіянам є максимально цікавим. Їм цікаве припинення вогню, відмова чи хоча б пауза з боку України в контрнаступах. Ну а в ідеалі Москві цікавим було би так зване заморожування конфлікту. Адже тоді би за ними лишилися би на невизначений термін усі новоокуповані українські території. Чому вони за ними б лишилися? Ну бо, а як би ми могли їх відвоювати собі назад, ті території, якщо ми погодилися би перед цим на припинення вогню? От саме тому росіянам і цікаво було би ті котли нам влаштувати. Не стільки для розгрому нашої армії, скільки як привід для переговорів і заморожування війни. Ну, але ж наш Генштаб про такі мрії росіян чудово знає. І повсякчас, у разі загрози утворення таких от котлів, ми відступаємо. Ми втрачаємо території, але вберігаємо своїх вояків. Відповідно, і тут мало би бути так само. Щойно би стало зрозумілим, що такий от котел в Бахмуті утворюється, то З С У мали би звідти відступити, так як завжди до цього робили ми у разі подібних загроз. Але не цього разу. Бо цього разу, попри, здавалося би, очевидну загрозу оточення, попри, здавалося би, обґрунтовані поради від союзників про необхідність Бахмут лишити, але наказу про відступ звідти Генштаб не віддає. Ну а політичне наше керівництво взагалі запевняє, що от з Бахмуту ми точно не підемо.
Здавалося би, це помилка. Здавалося би, ну а чим ми тоді кращі за росіян, що ми, не рахуючись з втратами, тепер тримаємося за території? Тоді як раніше ми ж неодноразово стверджували протилежне. Ми запевняли, що життя армійців нам важливіші, аніж населені пункти. Потім дивіться, далі цитата. Втримувати Бахмут є правильним і стратегічно обґрунтованим рішенням, стверджують таке аналітики Американського інституту вивчення війни. Це ті фахівці, в експертності оцінок яких ми переконуємося від самого першого дня війни. Пропоную зараз послухати ці їхні висновки з останнього звіту Інституту вивчення війни, адже вони кардинально протирічать тим порадам, про які я перед цим вам докладно переказував. Ці от поради від Вашингтон Пост, що з Бахмута, мовляв, треба негайно виходити.
Оборона Бахмута змусила Кремль витратити значну частину П В К «Вагнер» та задіяти значні ресурси повітряно-десантних сил для підтримки виснажливого наступу. Українська оборона Бахмута послабила значні російські сили та, ймовірно, створить сприятливі умови для майбутнього українського контрнаступу. Захист України Бахмута та спроби створити умови для контрнаступу, ймовірно, є взаємодоповнювальними, а не взаємовиключеними діями, враховуючи, що російські війська продовжили б свій наступ за межами Бахмута, якби Україна віддала місто раніше.
То що відбувається? Маємо на тепер дві кардинально різні поради від американців. Одні кажуть, що з Бахмута треба йти і не марно тратити ресурсів на його захист, ну а натомість сконцентруватися на весняному контрнаступі. Але інші американці кажуть, що все правильно робите, тримайте Бахмут і далі, хай росіяни свої ресурси спалюють, його атакуючи. І ще раз, маємо дві кардинально різні поради від сторонніх спостерігачів. Але ж виникає запитання, то як вчинити, які з цих порад слідувати? Дивіться, направду нинішня реальність в нас така, що це якраз наш Генштаб вже краще за інших сам знає, що і як йому робити. Бо ті от всі сторонні спостерігачі, ті всі іноземні аналітики та експерти, ті всі браві американські командос, які воювали колись в Афганістані, Іраку чи Сирії, всі вони і близько тепер не мають того досвіду, фаху і розуміння ситуації, як має те все на тепер наше командування. Тому, якщо зараз теоретично розмірковувати, а який з порад від американців слідувати, а який із запропонованих ними варіантів може бути правильним, то для нас із вами, для українців, відповідь направду очевидна. Правильним є те рішення, яке ухвалить Генштаб Зе Се У.
І от якщо зараз генерал Залужний вважає за потрібне залишатися в Бахмуті, то це означає, що саме це рішення є на тепер обґрунтованим і точно веде нас до нашої перемоги. Але при цьому, якщо генерал Залужний незабаром віддасть наказ з Бахмута відходити, то значить, ну просто настав час таке зробити. Значить, із ситуації з обороною Бахмуту ми вже витиснули максимум і боронити його далі тепер немає сенсу. Ну і перепрошую за богохульство, але якщо раніше ми казали, що все в руках Божих, то тепер, от коли в нас усіх нова релігія, віра в Зе Се У, то тепер ми кажемо, все в руках Генштабу, славімо його. Американський президент Джо Байден на річницю російського вторгнення оголосить надання Україні позачергового траншу допомоги на астрономічні десять мільярдів американських доларів. Такою інсайдерською інформацією з Білого дому діляться журналісти видання «Вашингтон Пост». Утім, на жаль, не мають вони на тепер подробиць, а що ж саме входитиме у цей от рекордний пакет допомоги. Але дивіться, який тут цікавий момент. От ми собі думали, що це Путін є прихильником символізму, що це Путін приурочує якісь свої дії до якихось там, знаєте, сакральних для нього дат. Але по факту все трохи інакше, бо реальним прихильником символізму виявився якраз американський президент Джо Байден. Про що я? А от давайте порівняємо дії Путіна і дії Байдена з нагоди тих чи інших річниць і сакральних дат. Дивіться, от ми то чекали якихось масштабних дій, заяв та вчинків від Путіна на дев'яте травня. Сакральний для нього День Побєди. Ну але ж Путін тоді лише мляво щось там в промові промямляв і з тривогою вдивляючись в московське небо, де не було російської бойової авіації. Нагадаю, повітряний парад над Красною площею на дев'яте травня чомусь тоді скасували. Скасували буквально в останній момент зі смішною відмазкою про несприятливі погодні умови. Так само нічого особливо і масштабно не сталося на сакральну для Путіна дату початку Великої Отечественної, двадцять другого червня. Так само нічого не сталося і сьомого жовтня, коли у Путіна був день рождения і йому сімдесят років виповнювалося. І от, мовляв, мав би він тоді собі на цей день щось грандіозне в Україні влаштувати. Ми цього тоді дуже побоювалися. Ну, бо ми ж наче знали про його прихильність до символізму. Утім, нічим особливим той день сьомого жовтня двадцять другого року нам не запам'ятався. Ну, а Путін собі в своєму бункері тихесенько те своє сімдесятиріччя сам відзначив.
Ба більше, а ви згадайте дату вторгнення, бо ну, це чомусь двадцять четверте, але не двадцять третє лютого. Хоча, здавалося би, символічно для росіян було би піти освобождать Україну двадцять третього февраля, в день Советской армии и военно-морского флота. Ну, але ні, чи то не спромігся він те все на двадцять третє лютого організувати, чи то все-таки символізм Путіну не надто притаманний. На відміну від Джо Байдена. Згадайте двадцять четвертого серпня, День Незалежності України. Згадайте, як він нас тоді привітав з цим святом. А я нагадаю, якщо забули, рекордним тримільйонним пакетом військової допомоги. Саме тоді нам ті от шість батарей З Р К «Насамс» і прийшли. Також в той самий день, на День нашої незалежності, але за сприяння Сполучених Штатів Америки, і Світовий банк нам тримільярдний грант фінансової допомоги виділив. І це ті гроші, які не треба було повертати, ну тобто це реально був нам тоді подарунок. І от тепер Джо Байден продовжує символізму дотримуватися. На річницю російського вторгнення має він вийти з оголошенням Україні нового рекордного пакету військової допомоги. Видання Washington Post, видання Wall Street Journal з посиланням на власні джерела пишуть, що Білий дім про цей пакет має оголосити вже до кінця цього тижня. Ну і наводили вони астрономічну при цьому суму в десять мільярдів американських доларів. Утім, трохи згодом вже телеканал Sky News першим поточнив, що ті от названі десять мільярдів – це не про зброю, а це пряма допомога від американського конгресу грошима. Тобто це буде підтримка українського бюджету, ну, щоб наша держава мала гроші на своє функціонування. А от розмір саме військової допомоги, про нього мають оголосити окремо, і на тепер той розмір нам невідомий. Ну і дивіться. Мали ми мрії, що от, мовляв, оскільки сума в десять мільярдів на зброю, ну то дійсно астрономічна, ну то це ж будуть нам точно Абрамси, Атакамси, а може навіть і еф шістнадцять. От такий нам, мовляв, подарунок Байден зробить до річниці російського вторгнення. Мріяли ми, що оголосить він про надання Україні сучасної авіації. Утім, оскільки ми тепер от знаємо, що ті десять мільярдів – то саме економічна підтримка грошима нашого бюджету, ну то ці наші мрії про еф шістнадцять начебто розвіялися як дим. Але з іншого боку, ми ж усіх подробиць із тією допомогою до річниці на тепер поки що не знаємо. Може, воно і на краще, що до тих от десяти мільярдів допомоги економіці буде нам іще і окремо пакет військової допомоги, адже в сумі воно нам все одно буде більшим, тобто кращим.
Тим більше, ми ж не знаємо достеменно. Може, і той от військовий пакет також він буде рекордним. Може, він також мільярдами вимірюється, може, будуть там, ну, якщо не еф шістнадцять, то Бредлі, Страйкери, Абрамси. Тому із нетерпінням чекатимемо кінця тижня, із нетерпінням чекатимемо річниці вторгнення. Адже точно знаємо, Путін, може, і хотів би погратися у символізм, але в нього жодного разу ще таке не вдалося зробити. Тоді як Байден на практиці доводить, в символізм він вміє. Переговірний процес між Україною і Росією триває. Він нікуди не подівся, але все ж таки кардинально змінився. Тепер активним посередником у переговорах між Україною і Росією є Роман Абрамович. І опозиційне російське видання «Медуза» вийшло із докладним розслідуванням щодо ролі цього російського мільярдера у посередництві між Банковою та Кремлем. Маємо там кілька цікавих моментів, які хотів би вам зараз переказати. Так от, «Медуза» наголошує, ну але ми і самі те знали, що на тепер взагалі-то не йдеться про якісь там спроби замирення чи спроби вести саме мирні переговори. Ні-ні. Після Бучі і Бородянки те все завершилося. Після того, як українська армія повернула собі Київську область, після того, як ми побачили усі ті звірства, які там вчиняли росіяни з українцями, про якесь замирення, компроміси, домовляння більше і мови бути не може. Українська сторона розірвала усі контакти з офіційними російськими переговірниками. А пам'ятаєте, Путін для цього в Туреччину відправляв такого собі Мединського, колишнього російського міністра культури, який очолював російську переговірну групу. Так от, всі ці формати Україна розірвала, адже немає нам як замирятися з тими катами, вбивцями, гвалтівниками та мародерами. Менше з тим, як наголошує «Медуза», в української сторони все одно залишилися такі потреби в контактах із Кремлем. Ну, хоча би заради обміну полоненими, хоча би заради тієї таки зернової угоди. Це все все одно треба було попередньо узгоджувати, так би мовити, принципово узгоджувати на найвищому рівні. Тобто, ну, безпосередньо з Путіним. Ну і такою можливістю виходу на Путіна і став російський мільярдер Роман Абрамович. Рівень його статків дозволяв йому мати контакти міністра Шойгу, президента Путіна, і Роман Абрамович міг собі дозволити з ними особисто говорити і питання узгоджувати. Саме на принциповому рівні узгоджувати. Ну, бо, звісно, потім вже підключалися ті всі заступники, помічники і решта, хто вирішував вже суто технічні питання. Але першочергово вони ж мали бути, і ще раз кажу, принципово узгоджені. Щодо обміну полонених, до прикладу, з тим таки Шойгу, а от щодо зернової угоди з Путіним. І такі от узгодження з російською стороною узяв на себе Роман Абрамович. Він став для нас таким от посередником у розмовах з Кремлем.
Нащо це самому Абрамовичу? Яка е, йому від того вигода? Чому йому взагалі цікаво витрачати свій час на допомогу Україні? Так от, відповідь дуже проста. Ну, я сподіваюся, ви не подумали, що він це робить з міркувань людяності. Ні-ні. Як то кажуть, нічого особисто, лише бізнес. Адже Роман Абрамович має бізнесові інтереси не тільки і не стільки у Росії, скільки по всьому світові. І допомогою Україні Роман Абрамович собі гарантує певні преференції. Ну, що Україна не наполягатиме на вилученні його іноземних активів, що Україна не наполягатиме на суворому дотриманні санкційних обмежень до Романа Абрамовича, що Україна і союзники закриють очі на те, що Абрамович свої статки переписав тепер от на своїх дітей і сховав їх в офшорах. Статки сховав на дітей. І от саме заради цього Абрамович і витрачає свій час на посередництво між Києвом та Москвою. Ну, але при цьому не виключаю, що Роман Абрамович дійсно щиро жадає завершення цієї війни. Цілком ймовірно, він щиро вважає цю війну помилкою Путіна. Ну, але направду так може вважати будь-який російський бізнесмен, якому ця війна завадила торгувати закромами родини. Ну і більшість російських бізнесменів, окрім тих, звісно, які заробляють на армії на війні, дійсно вони воліли би якнайшвидше цій війні завершення. Але, знову ж таки, не з міркувань людяності, а лише тому, що вони хочуть знову торгувати і заробляти. А війна Путіна їм в цьому заважає. Відповідно, і Роман Абрамович також щиро може хотіти, ще раз кажу, якнайшвидше цій війні завершення. Можливо, саме заради цього він і став Україні та Росії посередником. Але ще раз, на тепер немає на офіційному рівні мирних переговорів між Україною та Росією. Немає переговорів про замирення на рівні офіційних делегацій. Є лише окремі контакти на рівні олігархів. Та й то лише заради узгодження обміну полонених. Це всі новини, події та тенденції, якими хотів би із вами зараз поділитися у сьогоднішніх проновинах. Якщо інформація від мене вам здалася цікавою і корисною, поставте, будь ласка, лайк цьому відео в Ютубі і коментар залиште. Ну, щоби алгоритми Ютубу більшій аудиторії цей мій випуск про новин показали. Ну і принагідно нагадую, все буде Україна, слава З С У, побачимось.